Триває 954-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1230 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 4 жовтня окупаційні війська Росії втратили 657 940 військових, 8 908 танків, 17 627 бойових броньованих машин, 18 965 артилерійських систем, 1212 реактивних систем вогню, 965 засобів ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16 494 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2613 крилатих ракет, 28 кораблів, 25 820 одиниць автомобільної техніки та 3333 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.